До речі, сьогодні ж день студента. Макс тільки що роздав мої замовлення по Олександрівці, позвонив прозвітувати і ненароком нагадав, що сьогодні день студента, що, можливо, сестричка хоче його привітати, бо він все-таки студент. Якщо чесно, я забулася і навіть і не згадувала про цей день, тому що вже скільки, років 10, а то й більше я вже не святкую. І я йому кажу: добре, Макс, я тебе привітаю, зараз трішки розгребуся і запишу привітання. А він мені: Настя, давай без цього, можна просто гроші на карту і все. Ну, <laughs> ось такі сучасні студенти. Ну нічого, зараз я трохи розгребуся. Братуха, якщо ти дивишся цю сторіс, будуть вітання, будуть до кінця дня.
Друзі, як добре, що у великому маркеті Велмарт завжди є круті пропозиції, акції. Але я приїхала сюди для того, щоб зробити невеличку перевірочку. Тому що Велмарт торгова марка номер 1. І тут говорять, що найнижчі ціни. Коли заходите у Велмарт, подивіться, будь ласка, одразу зробили, як я хочу зробити, перевірити, зробила отаку різницю. Подивіться, будь ласка, на ціни. Торгова марка 1, продукти за першою ціною 1370, а це ті продукти, які ми купуємо постійно. І тут чек на 2398.
Починаю свій експеримент і вже щаслива від першої ціни. Де ви такі бачили? Зараз покажу, як придбати у Велмарт хороший товар і заощадити. Зараз до 700 товарів у 15 категоріях можна придбати за першою ціною і заощадити до 50%. Яка вигідна ціна на побутову хімію? Беру ополіскувач, пральний порошок, ватні палички. А яка крута ціна на рибку, мідії та ковбасу. Те, що я люблю, і вигідно. Я вже порівнюю ціни на мій улюблений ананас і в приємному шоці від ціни. І не забула про мого котика, корм беру обов'язково. А тепер найголовніший момент.
Ціна, ви реально заощаджуєте. Тут у мене вийшло 900.
Якщо хочете скупитись не за всі гроші світу, то направляйтесь у Велмарт. Одразу беремо брошурку, у якій показані продукти від торгівельної марки 1. Також їх можна купити за першою ціною. Ось, наприклад, такий візочок можна придбати всього за 1300 гривень. Сіль за кілограм 15 гривень. Борошно 2 кілограми за 25 гривень. Скільки років тому ви бачили гречку за 15 гривень? Та зверніть увагу на якість, яка вона чиста. А мені починають подобатись такі закупи, тому що на кожному товарі я економлю 50%. Олія соняшникова коштує 38 гривень. І точно така сама олія іншого бренду. Будь ласка. Тут ви максимально вигідно купите також і їжу для своїх улюбленців. Виходить дуже гарний лайфхак, як вигідно скупитися, я вам скажу. І цукор також ми беремо за першою ціною, але тут кілограм коштує 31 гривню, а тут 900 грам коштує 50. А на всіх засобах гігієни можна зекономити більше, ніж 50%. Торбинка в мене вийшла величенька, я вам скажу. І це все всього на 157 гривень. Клієнт заощадив, клієнт задоволений.
Кожна гривня важлива. Зараз покажу, як придбати якісний товар і заощадити. Я у Велмарт і зберу два кошики: один з товарами торгової марки «Перша ціна», а інший з продуктами відомих брендів. Де ви такі ціни бачили? Зараз до 700 товарів у 15 категоріях можна придбати за кращою ціною. Обираючи власну торгову марку від Велмарт, можна заощадити до 50%. Зацініть, яка вигідна ціна на рибку. Тим часом аналогічно вдвічі дорожча. Кукурудза за першою ціною лише 27 гривень 85 копійок і зацініть, яка ціна у інших брендів. Обожнюю томатний сік і, звісно ж, беру. Йду на касу і порівняю вартість. Добре, що у Велмарт постійні акції, класні ціни, широкий асортимент, можна заощадити, адже є перша ціна. Економія суттєво помітна, тож навіщо платити більше?